Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Щось у мене не працює програма на інверторі. Не знаю, чи це проблеми з комп'ютером, чи може з інвертором. Е, буду розбиратися. І ось е, хочу вам показати виробітку моєї сонячної електростанції за серпень місяць. Літочко закончилося і час підбивати підсумки. І так, кому цікаво, дивимося. Так, за сьогодні у нас генерація шість і сім кіловат годин. Е, За місяць у нас двісті двадцять чотири кіловат години. Е, ну, генерація від сонця. Так, тепер по споживанню. Е, ось дивимося, сімнадцять кіловат годин я спожив від мережі. Вмикав мережу, бо треба було е, закрутки робити. Ось потужне навантаження у нас п'ять і п'ять кіловат годин. Е, на виході інвертора двісті одинадцять кіловат годин. Якщо додати потужні нагрузки і інвертор, виходить двісті шістнадцять кіловат годин. Віднімаємо сімнадцять кіловат від мережі і отримуємо від сонечка майже двісті кіловат годин електроенергії. Тариф на електроенергію в цьому місяці у нас складає, ну взагалі зараз в Україні складає дві гривні шістдесят сім копійок за кіловат годину. І умножаємо двісті на дві гривні шістдесят сім копійок і виходить п'ятсот тридцять гривень мені зекономила моя сонячна електростанція. Але мені за рах-, за рахунок за світло прийде за цих сімнадцять кіловат. І умножаємо сімнадцять кіловат на тих же самих два шістдесят сім і отримуємо сорок п'ять гривень, я все-таки заплачу за світло. Виходить, коефіцієнт компенсації власного споживання в мене склав, я рахував, дев'яносто один з половиною відсотка. Я компенсував від сонця, а вісім і п'ять в мене ви-, вийшла мережа. Далі, коефіцієнт виробітку сонячної енергії на кіловат сонячних панелей я не рахую, так само і коефіцієнт використання сонячної енергії, оскільки енергії дуже багато і я її не можу всю використати. Ось тому поки такі дані і в такому форматі, бо комп'ютер не працює. Якщо відео вам сподобалося, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!